Добрий ранок усім! Запрошую на логопедичне заняття. І розпочнемо його з вами з подорожі по вулиці міста. Ходімо зі мною! Поки що у місті зовсім порожньо, але будьте уважні, називайте все, що буде з'являтися на цій вулиці. Починаємо! Називайте, що це? А це? І це? А що ось це проїхало? А ось це? Називайте. Що це? Так. А це що? І останнє. Як назвати одним словом все, що з'явилося на екрані? Так, це транспорт. А на які ж групи ми можемо його розділити? Транспорт, який літає у повітрі, це який? Який їздить по дорозі. Який це транспорт? Як називається транспорт, який плаває по воді? А той, який їздить по залізничній колії, знаєте, як називається? Ну що ж, сподіваюся, ви відповіли, а зараз перевіримо. Літає повітряний транспорт, їздить по землі наземний, хто відповів, той молодець, плаває по воді водний і рухається по колії залізничний. Якщо ви відповіли так, як я, ви молодці. Малята, скажіть, будь ласка, як називається транспорт, який зараз зображений у вас на екрані? Давайте назвемо. Що це за машина? А ось це, її легко впізнати по червоному кольору. А ось ця машина, хто нею користується? І ось ця, я вам підкажу, ця машина служби газу. Як же ж ми називаємо цей транспорт? Транспорт спеціального призначення. І викликається цей транспорт по особливих номерах телефону. А ви знаєте ці номера телефону? Давайте перевіримо. Увага на екран! Якщо ми наберемо один нуль один, давайте ще раз повторимо один нуль один, яку службу ми викличемо? Хто до нас приїде?
Так, подумаємо. А можливо, хтось знає, напевно. Так, за цим номером викликають пожежну службу. Так, наступне. Якщо ми наберемо один, нуль, два, хто нам приїде на допомогу? Так, за цим номером викликають поліцію. Якщо ми наберемо один, нуль, три, хто до нас прийде на допомогу? Яка машина приїде? Ну, це дуже просто, тому що ми цей номер бачимо на одній з машин. Так, це приїде швидка допомога, лікарі. І якщо ми наберемо номер один нуль чотири, то приїде служба газу. Аварійна служба газу. Молодці! Малята, я сподіваюся, що ви знаєте, наскільки важливо знати ці номера телефону. Хто не знає, той хай обов'язково їх вивчить. А ми продовжуємо далі. А зараз давайте пограємо у гру «Паутинка». Порахуємо, скільки і якого транспорту є у нас на екрані. Починаємо з цифри один, рухаємося по лініях паутинки. Отже, починаємо. Одна повітряна куля, дві машини, п'ять чого? Вантажівок. А зараз будемо рухатися по-іншому. Одна машина, дві вантажівки і в нас вийде п'ять чого? Повітряних куль. А зараз будете рахувати самі. Так. Шукаємо цифру один. один скутер, два, п'ять. А тепер ще раз порахуємо, але вже будемо рухатись по паутинці по-іншому. один, два. І у нас п'ять тепер чого? Скутерів. Молодці, сподіваюся, ви відповідали так само, як і я.
Ви багато знаєте про транспорт, тому ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Нам потрібно в кожному рядочку вибрати той вид транспорту або той предмет, який зайвий. Отже, називаємо все, що знаходиться у верхньому рядочку. Це повітряна куля, літак, ракета і кораблик. Що тут зайве? Ну, я сподіваюся, що це було дуже просто, так? Адже тут зайве що? Кораблик. А чому він зайвий? Кораблик – це який транспорт? Водний, а все інше – це що? Повітряний транспорт. Так, нажимаємо на кораблика. Так. Це була правильна відповідь. Називаємо все, що знаходиться у другому рядочку. Велосипед. Так, а що ж зайве в цьому рядочку? Подумайте. Ну, я сподіваюся, що це теж було завдання для вас легке. Тут зайвий велосипед. І останній рядочок, називайте, що зображено у ньому. Так, друге це, це глобус, хто не знає. І що тут зайве? Звичайно, що глобус, тому що це предмет, а все інше це що? Транспорт, хоч і різний. І на закінчення пропоную вам, малята, скласти речення за двома картинками. Цікаве завдання, адже ми з вами ще такого не робили. Нічого, я вам допоможу. На першій стрічці у нас намальовано що? Вантажівка і, і цегла. Хм, цікаво. Яке ж речення можна скласти, щоб у ньому одразу було слово вантажівка і слово цегла? Подумайте, і я подумаю. Ну, давайте я почну. Вантажівка везе цеглу на будівництво. Гарне речення. Так, а яке ще можна скласти речення? У вантажівку поклали цеглу. Яке ще можна скласти речення?
Вантажівка привезла цеглу, щоб побудувати будинок. Дивіться, я склала уже три різних речення. А яке речення склали ви? Ви його склали? Сподіваюсь, що так. Наступне речення буде з такими словами: машина і гараж. Я сподіваюся, це дуже для вас просто. Складіть, будь ласка, речення. Так, сподіваюсь, ви вже це зробили. Наступні речення. Так, ось тут у нас водій і колесо. Яке ж речення можна скласти, щоб у ньому було такі слова водій і колесо? І останнє. Діти і світлофор. Ой, тут може бути дуже цікаве речення. Подумайте, про що в цьому реченні можна розповісти? Сподіваюсь, ви склали гарні речення, а які саме їх склали, напишете мені у коментарях. Попросіть про це своїх батьків, а я із великим задоволенням їх прочитаю. А на сьогодні все. До наступного тижня. До побачення!